Дякую за запитання. Хто перебуває в розробці служби, ви пробачте, але це не було би коректним. Перше, не те, що не було би коректним, я не маю права розголошувати. Про святу корову. Скажімо так, Медведчук допомагає, він є членом координаційного центру, групи, верніше створеної, ви пам'ятаєте, ще минулого року, по звільненню заручників. Він робить в частині, що стосується, на роль, грає роль комунікатора з тою стороною, оскільки ні я, ні мої офіцери, заступники не можуть комунікувати, з, наприклад, з стороною Д Н Р в цих процесах. Не більше того як. Але, ви знаєте, ми готові співпрацювати з будь-ким, в хорошому розумінні цього слова, для того, щоб витягнути хоч одну людину, повірте. З приводу антиукраїнської діяльності, то незалежно від того, свята корова це чи не свята корова, ми будемо заводити оперативну школу справ, будемо документувати і надавати правову оцінку діям. Але ми маємо, скажімо, надавати оцінку діям, намірам, діям і не доводити до вчинення бажаного злочину. Що стосується маси, засобів масової інформації, які працюють проти України, у вас є можливість аналізувати не менше, ніж у нас. І, до речі, ми зараз виступаємо з ініціативою про створення експертних груп, які будуть надавати, ми, зокрема, вийшли з такою ініціативою перед Міністерством інформації, які будуть надавати, ми будемо документувати, передавати їм для надання оцінки змісту висловлювань конкретних політиків, змісту там, розміщеного контенту, навіть в тому числі, мабуть, в медійних різних речах, в засобах масової інформації, для того, щоб реально реагувати на ці речі. Це дуже важливо. На сьогодні, скажімо так, я вважаю, що набагато більше можна зробити шкоди Україні, скажімо так, не тільки зброєю, а саме словом, розпалюванням ворожнечі, дестабілізацією ситуації. Як я вже говорив, що, на жаль, багато хто з політиків свідомо чи несвідомо за гроші, або так, не тільки політиків, мабуть, це громадських діячів, представників структур, які не зареєстровані в установленому законом порядку, діють на руку або в інтересах російських спецслужб.